Сьогодні є багато суддів, балакунів, філософів, пропагандистів, які намагаються висловлювати свої думки. Але зараз ще рано говорити, на чиєму боці Бог, адже війна ще не скінчилася, і вона покаже, хто переміг, а хто програв, чиї гріхи дійшли до неба і чия чаша беззаконня переповнена. Це буде показано по фінішу. Нам треба зрозуміти одне – перемогу дає Господь, і все залежить лише від Бога. А той, хто надіється на людину, проклятий. Однак люди сьогодні займаються судом і засудженням, замість того, щоб співчувати і допомагати мученим і переслідуваним. Війна і всілякі труднощі якраз і перевіряють людські серця, хто чим наповнений. Коли люди нехтують Богом, виникають проблеми. Ось чому ці події допускає Господь, щоб мозок і серце стали на місце, і люди звернулися до Бога, адже проклятий кожен, хто надіється на людину. Христос каже, ви будуєте, але все буде перевірено. На чому ж ви будували? На якій основі? На піску чи камені? Все буде випробувано. Служіння, служителі, віруючі та кожна людина. І Бог завжди дає час для покаяння, являє милосердя і співчуття, а люди лише займаються судом та засудженням. У цьому велика проблема та біда.